Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В Росії є кілька шляхів відновлення бронетанкової техніки. Перший шлях – це знімати зі зберігання те, що в них є. Це якраз Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят, Т шістдесят два М, от, Т вісімдесят Б і Т сімдесят два А В, Т сімдесят два Б. Ну, от, але ці машини на зберіганні пробули тридцять років і більше, і їх треба відновлювати. Відновлювати можна е, на заводах бронетанкових ремонтних. Ну, от, е, пропускна здатність таких бронетанкових ремонтних заводів за рік, а їх чотири в Росії, які займаються безпосередньо танками, от, не більше восьмисот машин в загальній кількості. І є ще два заводи, це Омськтрансмаш, який теж здатен відновлювати, от, і Уралвагонзавод. Але знову ж таки, Омськтрансмаш займається ще і створенням різних спеціальних машин, тобто інженерні машини на танковому рік. От, тобто ми розуміємо, що загальна кількість по максимуму – це не більше тисячі машин. Ворог за рік втрачає набагато більше, ніж він здатен поставити до строю. Тому перспективи ворога в плані танків дійсно дуже печальні.
То, что мы видим под игом НАТО находящееся, абсолютно расчеловечилось и опять скатилось ко временам варварства.
Давайте не забуватися, Сі вважає себе на порядок вищим за Путіна. І він саме себе так поводить. У випадку, якщо він після розмови з Путіним дзвонить Зеленському, він буде сприйматися як кур'єр. Знаєте, як от пригадуєте, канцлер Австрії приїхав до Зеленського, поїхав до Путіна. В європейських країнах це нормально. Якщо ти можеш зупинити війну, в чомусь допомогти, то виконати роль прем'є... кур'єра для прем'єра, для канцлера, для президента – це, це почесно. Але це азійська автократія. Там має бути відповідний рівень поваги.
Ну, Ердогану це ж не заважало між офісами телефонними дзвінками.
Плюс, ні, ну, то трошки інше. А тут якраз, тут же дуже на високому такому рівні.
Імперський рівень такий.
Та, це імперський рівень.
Ага.
І плюс, давайте не забуватися, перед візитом до Росії е, в Китаї пропаганда роздмухала, ну, антизахідну, але антизахідну з антиукраїнським душком пропаганду. Дуже багато було запущено матеріалів. Я не читаю китайської преси, відразу чесно скажу, але колеги, які її моніторять, кажуть, що антиукраїнська тематика просто розпирала. Їм дали команду, і вони, ну, скажи дурню Богу молиться, він лоба розіб'є. Вони перестаралися. І зараз раптом дзвінок в Україну для Сі буде неправильно. Тому вони мають скоригувати е, суспільну думку. В таких країнах це легко коригується. За, можливо, за тиждень, можливо, за два, можливо, за місяць. Всі призвонять, вони не поспішають. У них є навіть мені колишній е, один з попередників Ван Ї колись сказав дослівно таку фразу, що це одна там річ, передбачена нашим сторічним планом стратегічного розвитку Китаю. У них сторічні плани є, тому спішити вони не будуть. Я думаю, що дзвінок буде. От тут є один маленький нюанс. Не річ в тому, що буде говорити е, Сі. Для Сі Україна не цікава в принципі. Вони її розглядають, поки що вони її розглядають як країну стопроцентної сфери геополітичного впливу Росії. І більше того, що найстрашніше, вони вважають, що війна Росії проти України справедлива, тому що Росія хоче повернути зарвавшуюся колонію. Це їхня логіка. Вони так думають. Не ми, вони так думають. Вони про Білорусь, Сі про Білорусь, Білорусь оцінює з вищим рівнем права на суверенітет, ніж Україну. Це треба розуміти. Ну, два роки в нас нема посла в Китаї. Що стосується розмови Зеленського з Сі, ну, ми от собі уявляємо, що це він буде говорити так, як він розмовляє, ну, умовно кажучи, з Шольцом. От Шольц не у всьому, чи Макроном. Не у всьому Україну підтримує так, би нам хотілося, але підтримує. А тут ми розмовляємо, з, має говорити з лідером держави, який взагалі Україну не хоче бачити. І от в цій ситуації, ну, треба починати з азів, треба починати просто розмову. Я наведу один приклад, він не зовсім до цієї теми, але він дуже би підійшов, якби подумав, як це робити. Коли тільки президентом С Ш А став Дональд Трамп, було відомо його проросійські мезальянси, було відомо про його е, можливу агентурну там вербовку, колись інші речі. Було дуже багато острахів. Дуже важливо було, яким чином налагодить з ним відносини Порошенко. Чи зможе переламати, чи не зможе. Перший дзвінок з привітанням з перемогою порахували, був ще відразу ж від Порошенка, це допомогло. А другий потім візит, який відбувся, до нього спеціально готувалися. І я наведу один дуже конкретний приклад. Коли була ця підготовка, сказали, перше, жодних складнопідрядних речень, в принципі, жодної термінології. Говорити простими речима, ознайомчими. Ви говорите з людиною, для якої Україна не існує. Це про Трампа було тоді. І тому не можна сказати, скажімо, що Путін незаконно анексував Крим. Повне табу на таку фразу. Яка фраза? Путін украв Крим. От такими фразами говорити. І отут в даному випадку всі треба сказати, ми маємо... От ми маємо злодія, який вчинив цю дію. От Китай іде м'якою силою. Ну, назвати м'якою силою те, що робить Китай в Африці і Латинській Америці, це взагалі-то корупція, це не є м'яка сила за міжнародним визначенням. Але Китай це називає м'якою силою, дуже любить цю фразу. І тому от Китай працює м'якою силою, а Росія грошей немає, розуму немає, честі, совісті, гідності немає, тому лізе своїми танками і ракетами. Ну от подивіться, ви нормальні, вони ненормальні. Вони на нас напали. Ну як ви можете підтримувати їх, а не нас? Слухайте, ну десь трошечки на примітивному рівні, але треба ламати стереотип Сі. Тому що насправді, ще раз кажу, це не буде розмова з лідером, який хотів би щось нам допомогти. Це є лідер, який визнав наперед законність російської агресії.
Им была неинтересна выгода. Весь конфликт с Украиной – это конфликт про ценности. Здесь не про деньги. Война идет за то, кто будет устанавливать правила на некой территории.
У нас є великі важкі Су двадцять сім і маленькі е, тактичні винищувачі Міг двадцять дев'ять. Е, це літаки третього покоління, це е, літаки, які знають наші льотчики. І, ну, я так розумію, на цих літаках зі Словаччини злітали вже українські пілоти, які прямували до своїх полків, до своїх підрозділів. Су двадцять дев'ять, відставити, Міг двадцять дев'ять використовується, і це фронтовий бомбардувальник, він використовується як засіб П П О, може уражати і літаки противника, і крилаті ракети противника, і інші повітряні цілі, як об'єктова протиповітряна оборона, так і для знищення літаків противника на полі бою і в глибині його території. Це дуже добре, що ми маємо вже от декілька одиниць Міг двадцять дев'ять, і сподіваюся, що з найближчими тижнями і протягом місяця їх кількість збільшиться на порядка на два десятка. Це було б дуже добре, тому що, повторюсь, треба, потреба в літаках дуже велика, враховуючи втрати і експлуатацію постійну, над, над інтенсивну експлуатацію наших літаків, що потребує їх технічного обслуговування постійного, що збільшує, зменшує льотний ресурс. І е, два десятки літаків це, е, це супер. І тут і полякам, і словакам велика подяка. Навіть якщо частина з них е, буде передана в стані, який потребуватиме додаткового технічного обслуговування і, ну, додаткового ремонту, ми маємо відповідні потужності, і літаки будуть досить швидко введені в бойовий склад. Це не ті е, літаки західного зразка, яких у нас немає там сил для обслуговування, для ремонту. Це більш складна процедура, а ці літаки от можна відразу, як сказати, з, з, з аеродрому і в бій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.